Діви, привіт! Я вітаю кожну з вас у моєму полі, у моєму просторі. Цей підкаст – це буде чистий потік енергії, кодів доступу, моїх алгоритмів. Залишайся, просто слухай. Знаєте, зараз на колективному рівні чоловіче поле нарешті починає обирати, вчитись, обирати почуття, любов, кохану, жінку, сім'ю, відносини. А жіноче начало нарешті виходить зі своєї програми жертви і починає розвертатися до себе, вчитись обирати себе. Зараз це звучить скоріше як «А яка я? А як зрозуміти, яка я справжня?» Але саме з цього це все і починається. Починається твій шлях повернення до себе, повернення додому, до свого центру. І я думаю, кожна з вас чула про те, що чоловіки дзеркалять нам те, як ми відносимось до самих себе. І от коли жінка розвертається до себе, обирає себе, коли вона починає пізнавати усі, усі свої грані і дозволяє їм просто бути без оцінки, без страху, що в очах інших я буду якась не така, без страху відмовитись від шаблонів, які нав'язані нам, про жіночність, про те образ жіночності і якою має бути жінка, як вона має себе поводити, в яких енергіях вона має бути. В 3D ми постійно грали в ці шаблони і розділення. До речі, знаєте, дуже зараз починається, як сказати, видно, хто вже пройшов трансформацію і закріпився у четвірці, а хто все ще у трійці. Так, вже, можливо, є у тих, хто у трійці, з'являється запит на пошук себе або на пошук сенсів, нових сенсів. Все частіше піднімається тема душі, рівня душі.
Але все одно у трійці дуже фонить оцей головний сенс трійки – розділеність, відокремлення я, поняття я як особистість, як щось окреме, як, розумієте, душа на рівні душі, вона відчуває себе на своєму місці. Вона відчуває, що саме така вона, як є, це найбільша цінність, це найбільше благо. Вона відчуває частинку божественного у собі. І вона відчуває себе частиною чогось більшого, частиною усього. А в трійці ми грали себе окремо від божественного, від цілісності, як я щось навіть не індивідуальне, а я окреме. Мені ось так воно йде. Тому що до цього душі не знали, як це. Як це відчути себе відокремленим від потоку, від усього-усього живого, від божественного. І їм було цікаво в це пограти, пізнати. Але зараз все. Досвід прийнятий, пізнаний. І еволюція душі, вона безкінечна. Душа вічна. І в це вона вже награлась. Тепер вона хоче змін. Тепер душі хочуть пограти у те, як прийти від відокремленого я через особистість, тому що наша людинка, рівень нашої людинки, нашої логіки, его, нашої голови, рівень свідомості, це у кожного з нас були свої, скажімо так, різні варіанти, погляди на істину, на те, як же воно все є у Всесвіті, яким є Всесвіт, світ. І, знаєте, істина, вона не може включати в себе лише одну якусь версію правильну, а інші всі неправильні. Ні, істина, вона складається з усіх, усіх, усіх цих варіантів.
Тому що вона об'ємна, вона многогранна, не можу зараз привести, на кожному рівні свідомості. Це як окремий всесвіт, для кожної людинки окремо. А у кожної людинки є і інші рівні, і рівень душі, рівень суті, рівень божественного, жіночого та чоловічого начала, вище я. Не просто так душа забуває усе, що було з нею, забуває свій зв'язок з божественним, з усім цілим, з потоком. Це як умови гри, саме для того, щоб отримати досвід через я, як особистість, як щось окреме. Від всього є все, а я окреме. І пізнати це я. Але і вихід у четвірку протилежний цьому. Тому що ця гра, ця епоха, і кожна душа отримала той досвід, який вона хотіла. І тепер душі хочуть вийти в цілісність, змінити я на ми, трансформувати, може, віднайти у собі ось цю частинку божественного, зібрати свою цілісність і відчути себе частинкою цілого, але з досвідом поняття «я» як особистості – це я частинка усього, але унікальна, індивідуальна. Я не схожа ні з ким іншим. Стати частиною всього, але собою. І от мені це дуже перекликається саме з задачами колективного чоловічого рівня, тому що вони приходять до себе справжнього, обирають себе справжнього, не костюмчик, не роль, не образ его, а себе справжнього саме тоді, коли обирають кохання, коли обирають почуття. В той момент, як колективне жіноче поле всю цю епоху і гру грало інакше. Жіноче начало прагнуло і відчувало свою цілісність лише поряд з чоловіком, з коханим.
А мужчинки такі, знаєте, були: а я один, я красавчик, мені так добре. Я не кажу за всіх і все. Але чоловіча структура его саме так працювала. Більшість. І знаєте, мені просто малий от ввечері, коли я його вкладала спати, підняв таку тему, а чому Єва взагалі повелася на спокусу, на гріх? Виходить, що вона не обрала себе і вона не пішла в еволюцію душі, так? І знаєте, у мене в житті зараз дуже багато синхронності. Чим більше я живу через потік, проявляю потік, проявляю енергію, емоцію, думки, відчуття, те, що є в моменті, тим більше синхронності в своєму житті я бачу. Я якраз писала у себе в інстаграмі пост декілька днів назад, і я зачитала його малому. Він такий, ну я погано зрозумів, але сама думка була сенс. Я хотіла передати про те, що спокуса, гріх, це, знаєте, це як наші відтінки, як наші викривлення. І нам цікаво, нам хочеться у моменті піддатися спокусі. Але як тільки ти отримаєш бажане, ти розумієш, що це не твоє, це не про тебе, не про тебе справжнє. Але саме це і найкраще в цьому. Те, що так ми збираємо свою цілісність. Тому що будь-яка грань викривлення – це вже не цілісність. А коли ти пізнаєш оці грані і розумієш, що ні, це не моє, це не про мене, я про інше. Так ти збираєш свої пазли, себе справжню. І раніше ми застрягали в цьому, в цих викривленнях, спокусі. Ми наче зросталися з ними, розтворювались в них і забували про те, що насправді ми більше, ніж лише одна грань, ніж лише одна енергія, ніж проявка лише одного архетипа жіночого. Ми набагато більше.
Але зараз перехід. І колективні процеси, вони виштовхують з цих застягань, з цих граней. Знаєте, це як добровольно-принудительно. І це прекрасно, тому що ти можеш... Ну, а як ти зрозумієш, що це точно не про тебе, якщо ти не спробуєш? Якщо ти не піддашся спокусі, тоді ти ніколи не дізнаєшся, яка ти справжня. А твоя душа прийшла саме для того, щоб пізнати себе, щоб знайти свою цілісність окремо від усього цілого. І потім в четвірці проявити свою ось цю індивідуальність. В трійці, знаєте, що нам потрібно було відчуття чогось більшого всередині нас. Значима фігура або місія, доля, що ще там робили. Нам було недостатньо просто себе, просто бути в моменті. Ми гралися в те, щоб комусь щось довести, показати. Але сила, вона не доводить. Вона просто знає, що вона сила.